Всім привіт! Вітаю вас у себе на ефірі. І сьогодні, як бачите, я на своєму ефірі не одна, не сама. Моя собачка, мій Жорік, дуже перелякався, тільки що піднявся вітер, гримнули двері, і він просто злякався дуже-дуже сильно. Заскочив мені на руки і от шукає тут, знаєте, таку допомогу, захист. І я, як завжди, <laughs> його заспокою. От знаєте, зразу таке прийшло порівняння. Порівняння, коли моя команда, от яка зараз проходить марафон, так само вони бояться. От так само вони бояться, так як Жорік боїться двері, коли гримають. От вони так само бояться виходити із зони комфорту. Приходять люди в мережевий бізнес, в МЛМ взагалі індустрію, тому що їм сподобалась ідея самого бізнесу, тому що вони знають перспективи цього бізнесу. Ну, реально вони класні. Ті люди, які розбираються в цьому або хочуть розібратися, вони закохуються в МЛМ-індустрію. І просто, якщо в них щось не складається, там, ну, можливо, це, знаєте, якийсь неприємний досвід там, чи що, то це не значить, що МЛМ-індустрія не така. Це значить, що або їм компанія не підійшла, або вони просто не могли користуватися цим інструментом, тому що МЛМ-індустрія – це дуже реально крутий інструмент, який може змінювати ваше життя на те життя, про яке ви мрієте, на життя вашої мрії. І інколи ми не можемо використовувати цей інструмент, компанію, мережеву. Я сьогодні не буду говорити про свою, про будь-яку. Я знаю, що в мене дуже багато підписників – це мережевики з інших різних компаній. І повірте, якщо у вас щось не виходить, то це не значить, що, можливо, ваша компанія не така. Компанія, ну, кожна по-своєму дуже класна, дуже, дуже крута. Це значить лише те, що ви просто не вмієте користуватися цим інструментом, бо вас не навчили. Знаєте, знову ж таки про те, що вас не навчили. Я дивлюся, що ця тема являється дуже і дуже болючою. Дуже болючою, тому що до мене багато звертається людей з інших структур моєї команди, ну, з моєї компанії, з інших мережевих компаній, коли вони кажуть, у нас немає системи навчання. У нас немає системи навчання. Ми прийшли, на нас заробили гроші і все, і кинули, і ніхто нічого не каже, що нам робити, як нам робити, куди рухатися. Ми не знаємо, куди нам звертатися. І от у людей людей це реально проблема. От уявіть собі. І до мене приходять люди від того, що вони розчарувалися в мережевому бізнесі, в інших компаніях або в інших командах. Приходять до мене, оскільки вони знають, що в мене є система навчання, і це не пусті слова. Система навчання як від мене безпосередньо, тому що я зі своєю командою ділюся всіма знаннями, які в мене є, які я дуже багато років здобувала, платила за них кошти, пропускала через себе, сама через оці всі шляхи проходила. І я дуже щедро ділюся абсолютно з кожним, хто є партнером моєї команди. Я точно знаю всі болі, всі болі абсолютно з самого низу до того успіху, до якого я вже дійшла. Всі знаю болі, знаю, через які проблеми стикаються люди. І тому мені легко просто знайти, знаєте, отакі абсолютно індивідуальні точки, на які потрібно натиснути, які потрібно показати, щоб розкрити потенціал у свого партнера. Звичайно, є люди, які не хочуть цього робити. Як їм не кажи, як їх не говори, не навчай, не розповідай, тому що є і різні підходи до кожної людини, він індивідуальний. І от як не розповідай людині, що потрібно отак, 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 а ви вже, звичайно, обирайте собі сам шлях, як рухатися. Хтось приймає такі, знаєте, мої поради, хтось ні. І я до цього також відношусь добре, тому що моя справа дати пораду як від вищестоячого лідера, а уже ваша справа приймати її і пропускати через себе, протестувати, наприклад, або ні, рухатися своїм шляхом і продовжувати в тому же темпі, в якому ви рухалися далі. Тому, знаєте, знову ж таки, про марафон. Повернуся до свого марафону, оскільки він вже йде якраз тиждень, вже пішов другий тиждень навіть. І я дивлюся за цей тиждень, які відбулися зміни. Наскільки команда виросла, наскільки з'явилася оця легкість. Розумієте, коли знімаються перші відео, завжди відчувається тривога така, знаєте, от, людина, яка знімає відео, яка транслює якусь інформацію, якщо вона відчуває тривогу, то ненавмисно, підсвідомо вона цю тривогу передає глядачеві. Якщо вона відчуває якесь хвилювання, якщо вона відчуває якийсь страх, і як би вона там не трималась впевнено на камері, але зрозумійте, що цей страх і ця така тривожність передається так само глядачеві. А якщо ви з легкістю відпускаєте ситуацію, от вже за цілий тиждень ми пройшли цей етап страху і вже починаємо кайфувати, отримувати задоволення від процесу.
І зараз якраз я дивлюся, що я коли передивляюся відео в якості домашнього завдання, тому що я перевіряю це домашнє завдання, мені передається ця енергія, ця теплота, ця легкість. Я бачу, що мої марафонці, вони просто отримують задоволення від процесу. І я так само вже дивлюся, посміхаюся, я відчуваю їхню енергію, наскільки вона крута. І повірте, це ще тільки другий тиждень почався, а ще буде третій, оскільки в нас буде марафон трішки більше, ніж 20 днів. Що саме цікаве, що марафон виключно для членів моєї команди. І це, знаєте, таке моє правило, не більше і не менше. Але ж, якщо все ж таки я захочу провести марафон в соціальних мережах для всіх, я вам обов'язково про це розповім. І ще таке наступне. Марафон на виліт. Звичайно, марафон на виліт. І уже пройшов тиждень, і вже декілька людей, на жаль, вилетіло. Не справились вони з темпом. Я розумію, що темп такий, знаєте, серйозний, особливо коли людина починає з самого початку, коли починається, знаєте, що перший, другий день отакий є азарт, а потім починає здуватися, мозок починає з нами домовлятися, а ми не встигнемо, а ми не вспінемо, а давай сьогодні пропустимо, а давай так, а давай сяк, і починає з нами домовлятися, і ми починаємо давати задню. І от зазвичай таке відбувається, і вже є люди, які зійшли з дистанції. Дуже шкода, але ж це життя, це нормально, у кожного свій темп, і всі не можуть рухатися з одинаковою швидкістю. Я просто задаю цей темп, показую приклад. Я також участвую в цьому марафоні для того, щоб показувати своїм прикладом, що якщо я це роблю, то так само і у всіх це точно вийде. Як я кажу, що якщо це зробила хоча б одна людина, то повірте, у вас це точно вийде. Тому, якщо ви розчарувалися в мережевому бізнесі, от розчарувалися, або, можливо, у вас не було тієї команди, тієї підтримки, тієї системи навчання, не було сучасних методів просування в інтернеті, як будувати команду сучасними методами, а не виключно список знайомі там і зустріч, і все, більше нічого. То у мене в команді є сучасні методи, як будувати команду абсолютно на холодному ринку. Особисто я в цьому точно експерт, тому що виключно свою команду я будую через соціальні мережі. Я та людина, яка не вміє будувати команду через список знайомих і не будує, не роблю я цього і все. Взагалі, я виключно працюю через соціальні мережі, через особистий бренд. От така, якби була б ця заїжджена фраза, особистий бренд, я би сказала, я напрацьовую якийсь певний свій авторитет в соціальних мережах, і до мене приходять люди.
Тому, якщо вам це цікаво, якщо ви хочете розвиватися так само в соціальних мережах, і ще, якщо ви, можливо, хочете, але у вас немає того інструменту, завдяки якому реально можна заробляти гроші, це не пусті слова, це дійсно факт. Приходьте до мене, пишіть мені, я обов'язково вам покажу цей інструмент, завдяки якому я заробляю гроші. Тому що компаній дуже багато, дуже-дуже багато. Важливо обрати найкращу. На сьогоднішній день LiveGood – це дійсно найкраща компанія. І окрім компанії, потрібно ще обрати команду. І дуже важливо обрати команду, яка також має систему навчання, систему просування, роботи в інтернеті, коли проводяться презентації, постійні презентації. Тому що я знаю, коли новачок приходить в інтернет, приходить в компанію, і він не зможе ще, в нього ще недостатньо знань проводити цю презентацію. І хтось це може робити за нього. Він просто туди може запрошувати своїх знайомих, друзів там, чи, наприклад, людей із інтернету. І бачите ці презентації, проводити їх вживу, можна включити в кінці мікрофончик і задати запитання. Також дуже круто, дуже крутий інструмент. Приєднуйтесь, пишіть мені якнайшвидше, тому що завжди є, знаєте, такий фактор часу, і потрібно подивитися, куди йдуть люди, і стати там першими. Знаєте, такий вираз. От на сьогоднішній день в компанію LiveGood прийшло вже більш як 600 тисяч партнерів. І це нам ще немає 8 місяців. Такого результату ще ніде не було. Ви можете продивитися ці цифри в Google. Він вам брехати не буде. Якщо ви не вірите мені, то повірте розумному Google, і він вам все точно скаже. Якщо ви все-таки зацікавились компанією LiveGood, то пишіть мені прямо сьогодні. От коли побачили цей ефір, от взяли і написали. Я вам обов'язково дам відповідь, зв'яжемося якнайближчим часом, зареєструємося і будемо розвиватися разом. Всім гарної, теплої, мирної ночі і якнайшвидшої перемоги. До завтра!